А мы десять лет не могли расписаться, времени не было, армия держала. А сейчас такая возможность на четырнадцатое лютого, благодаря пограничным войскам, мы быстренько решили, что тянуть время.
Познайомилися у мене на, на роботі. Я за цивільного життя працювала в стоматології. Е, Він прийшов е, до лікаря, звернувся, там побачив мене.
И все.
І на третій день нашого взагалі знайомства він забрав мене, взяв за руку і так, дякую Богу, дякую його терпінню, ми вже десять з половиною років разом. З чотирнадцятого року ми були закохані, і з'явилася старша донька, потім з'явився середній наш синочок.
Тёма, не балуйся.
І це все время ми проживали окремо. Я проживала в Вінниці, а він знаходився на службі, виконував свої службові обов'язки. Ну, зараз майже разом. А потім дочка попросила сестричку, ми, ну, вже погодилися, і вийшло ще двоє хлопчиків. Ну, але ще мають надію на, на сестричку.
Кого? Тетю? Не, на улицу не надо. Вот.
Нарешті це відбулося.
Дождались. Хватит тренировок.
Горько!
Оставьте на вечер.
Горько! Горько! Давай!
Все, держи.